Україна у вогні, але святковому. Брак новорічного настрою через відсутність снігу українцям хоч трохи компенсує яскрава ілюмінація. Цього року у багатьох містах України електровидовища і справді вражають. У казці з гірлянд і лампочок побувала Юлія Вебер.
Оля вмостилася на олені і аж заспівала від захоплення.
Вези меня, олень! Нет, как там неси? Лесно?
Увечері на Майдані Незалежності, попри холод і дощ, вона не одна така щаслива. Усім усе навколо нагадує казку.
Дуже багато вогнів, яскраво.
Деревья синие, классно.
А мне елка больше нравится. Вон, видишь, далеко-далеко.
Дуже яскраво, феєрично.
А в гості до одеситів на Думську площу прискакали не лише олені. Тут і білі ведмеді, і рожеві фламінго, і бики рогами вихваляються, і ангели на трубі грають.
Такі милі.
Центр города вообще песня просто. Красота на самом деле.
У центрі Донецька був помічений отакий кріт, символ клубу «Шахтар». Навала звірят зафіксована у сквері перед Дніпропетровською обладміністрацією. Тут світиться кожне дерево до останньої гілочки.
Ну, как в сказочном лесу ходишь.
Не должно быть леса, должны быть горы.
И тогда там кто будет?
Дракон.
А у меня в восторге ребенок, я тоже очень довольна.
В тому ж парку помічені санки Діда Мороза, чи не улюблене місце для фото на пам'ять. Самого Діда Мороза на велосипеді з вогниками бачили в Одесі, катав діток. У Вінниці громадський транспорт також горить. Тішить і пасажирів,
Хочеться лишній раз сісти більше, напевно, навіть в трамвай чи маршрутку.
І персонал.
Ну, звісно. Настрій міняється кожен раз, <laughs> як заходиш в салон.
У центрі Львова дітям піднімає настрій карусель, а батькам вогні святкового ярмарку.
Хочу купити майже все.
На Майдані від побаченої краси аж завмерли фонтани, а в Донецьку продовжують текти.
Как текущая вода. Во-вторых, мы вот делали даже как и на руке, делали, как будто это корона сверху.
Бульвар Лесі Українки у Києві обсіли метелики, Європейську площу засипало листям, а на Хрещатику просто тануть електричні бурульки. В очікуванні, поки їх замінять справжні. Юлія Вебер, ТСН 1+1.